Не знаю, якась баба мішала, йшла, мені так похуй було. Я під якесь дерево щось з вікон, щоб подивився, бля. Зато наскільки полегшило. Ай-яй-яй. Плохо.
Так, будь ласка, друзі, увага. Беремо м'ячики. Візьміть, будь ласка, м'ячі всі сюди підходьте.
Давай, давай, давай. На мене пас.
Там 4-5 м'ячів, а потім 15 чоловік. Повертайтеся сюди. Стаємо отак.
Типа займався, да, десь?
Дивіться, друзі, увага, зараз
В Ямполі? Крутий.
Дивіться, зараз та сама робота в тій самій послідовності. Викликають вас по визначенню, м'ячик лежить на лінії, стоїте, готуєтеся. В кроці від м'яча. Не на лапу назад. В кроці від м'яча. Піде команда можна, налаштували і максимально швидке ведення між цими п'яточками, жовті і білі, жовті і білі, до зелені зрозуміло? При тому м'яч контролюємо, не б'ємо його туди, а потім доганяємо. 5-6 метрів прокинули, наступний номер. Зрозуміло? Будь ласка, поїхали. Швидкість, швидкість і контроль. Добре, нормально. М'ячик, будь ласка, передавай. І отут чекай, отут чекай. Дякую.
Дайте мне пас. Бачу.
Будь ласка, хто пробіг з м'ячем сюди, переходять, м'ячі залишають і тут чекають.
Швидкість, швидкість, Костя. Браво, молодець. М'ячик акуратно передавай своїм товаришам і чекай отам в серединці, де чекають тебе всі футболісти твої. Добре, добре, молодець, добре. Передавай м'ячик партнерам і все, чекай там на півколі. Добре, добре. Добре. Добре, добре, молодець, дуже хорошо. Добре, добре, хорошо. М'ячі туди, будь ласка, передавайте, хлопчики. Добре. Тань, хай він перебіжить, цей хлопчина. Йди на старт ще разок зроби. Да, ну ще раз, тільки так, на м'яч не наступай же, щоб не втрачати час. Тут же кожна секунда дорога. Добре, добре.